Я вітаю вас, малята! Новий день треба зустрічати. Будемо ми разом грати. Час заняття починати. Як цікаво на весняній галявині. Пропоную пограти в математичні ігри. Тож почнімо. Гра називається «Полічи та порівняй». Подивіться, скільки квіточок на галявині? На галявині п'ять квіточок. Прилетіли метелики. Скільки ж метеликів прилетіло? На галявину прилетіло чотири метелика. Кожен метелик сів на одну квітку. Чого більше – квітів чи метеликів? Квітів більше, бо одна квітка без метелика. Що треба зробити, щоб їх стало порівну? Так, треба, щоб ще один метелик прилетів і сів на квітку. Ось так. Тепер і метеликів, і квітів порівну. Молодці, дітки, правильно порахували та порівняли. Ще пограємо в гру, яка називається «Порахуй та підбери цифру». Дітки, подивіться на галявину. Скільки бджілок? Одна. А скільки жучків сонечок? Так, два жучка. Полічіть полуниці, скільки їх? Так, три полуниці. Підберіть цифру до кожної групи предметів. Чому біля бджілки цифра один? Правильно, бо одна бджілка. Два жучка. Вірно, три полуниці. Молодці, дітки. Пограємо в гру «Будь уважний». Подивіться та запам'ятайте, що є на галявині. Бджілка, жучок-сонечко, равлик, метелик, квітка та полуниця. Будь уважний, подивись, кого не стало. Вірно, метелика.
Кого тепер немає? Так, бджілки. А зараз немає жучка сонечко. І останній раз. Кого не стало? Так, равлика. Всі дітки були уважні і кмітливі. Молодці. До зустрічі!